Сьогодні буде короткий відос, в ньому поговоримо про такий показник позиції, як P N L – Profit and Loss. Він, власне, показує, скільки ми заробили або ж провтикали. Він є реалізований, нереалізований та закритий. В чому різниця? Сьогодні якраз і пройдемось. Ви на каналі CryptoUkraine. Поїхали. Давайте одразу щось відкриємо, кудись зайдемо. Ринковим ордером, аби не чекати. Зайдемо на сто доларів. Про всяк випадок поставимо стоп-лосс. Хто, до речі, ще не зареєстрований на Bybit, посилання є під відео, реєструйтеся, і там також є посилання на плейліст з іншими відосами по Bybit, в тому числі як зареєструватися, отримати бонуси для своїх перших трейдів. Це для новачків. Відкрились. Отже, ми відкрили позицію і маємо по ній певні показники. двісті сімдесят дев'ять монет, вартість, бла-бла-бла. Насправді, все це ми вже розбирали в інших відео, контракти, маржа, ціна ліквідації, залишився лише от P N L. Реалізований – це по факту то, що вже трапилось, яку комісію ми вже заплатили. Нереалізований – те, що буде після закриття позиції, але і він також враховує тут не все. Дивіться, і ще наче нічого не трапилося, реалізоване P N L вже мінус п'ять центів. Це тому, що ми за відкриття позиції сплатили комісію. Відкривались ринковим ордером, тож комісія складає нуль крапка нуль п'ятдесят п'ять відсотка від суми ордера. І це вже трапилось, я вже сплатив комісію, коли купував. Але позицію ще не закривав, і комісію за закриття я не сплачував. Тому комісія за закриття тут не враховується. Якщо ми будемо тримати позицію декілька годин, тоді до реалізованого P N L ще буде додана ставка фінансування. В даному випадку розрахунок буде через шість з половиною годин. Ставка фінансування зараз негативна, я стою в шорт, тож якщо нічого не зміниться, то я заплачу комісію лонгістам, і ця сума буде занесена в реалізований P N L. Але на показник нереалізованого P N L це не вплине, він залишиться той самий. Взаємодія між нереалізованим та реалізованим P N L відбувається вже в момент закриття позиції. Тобто мінусується або плюсується одне з одним, залежно від того, що там буде по факту на той момент. Наприклад, умовно, якщо нереалізований P N L буде плюс десять доларів, а реалізований мінус п'ять доларів, тоді після закриття позиції я отримую профіт десять доларів, мінус п'ять доларів реалізованого P N L і мінус комісія за закриття позиції, розмір якої буде залежати від того, по якій ціні я закриюсь і яким ордером, лімітним чи ринковим. Отже, реалізований P N L – це комісії за відкриття позиції, ставка фінансування та все решта, що там нарахується по факту, поки позиція ще відкрита. Наприклад, якщо я закрию лише частину позиції, то мій профіт або збитки по тій частині буде занесено вже до реалізованого P N L, бо подія вже відбулася. І ще залишиться нереалізований, адже позиція все ще не буде закрита повністю. І ми можемо закритись повністю, аби побачити, що таке закритий P N L.
Закритий P N L – це вже остаточно профіт або збиток по закритій позиції, який враховує вже все, що ми там наторгували чи які комісії заплатили. Тут є два рядки, наприклад, нижче, коли закривали п'ятдесят відсотків, і другий, коли закривали решту. Отака історія. На сьогодні все. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не зареєстровані на Bybit, зареєструватись можна за посиланням, яке є під цим відео, скористуйтеся. Ну а поки що всім великого профіту і гарного криптовалютного дня.